Ми звикли вірити, що реальність в нас є об'єктивною, що вона існує сама по собі незалежно від нас, що світ такий, як є, а ми лише намагаємося в ньому вижити, пристосуватися або перемогти. Але з досвіду життєвого, професійного, наукового я бачу зовсім інше. Реальність не є фіксованою, вона нестабільна, вона не є однією для всіх. Те, що ми називаємо реальністю, це є відповідь, відповідь середовища на внутрішній стан людини. Один і той самий світ в різних станах виглядає по-різному. У ясності він є відкритий, в страху він є ворожий, в напрузі буде складний, а в зібраності керований. Події можуть бути тими самими, але сенс, який ми їм надаємо, і рішення, які з них народжуються, є зовсім різні. Людина думає, що реагує на реальність, але насправді вона живе всередині інтерпретації цієї реальності. Ми не бачимо світ напряму. Ми бачимо світ крім, крізь фільтри нашого стану. Саме тому одна й та сама стратегія, вона працює в одних і не працює в інших. Саме тому одна й та сама реклама не дає однакові результати. Саме тому одна і та сама людина в різні періоди життя ніби живе в різних світах. І це не є магія, це не є віра, це є просто механіка. Стан у нас формує фокус. Фокус формує інтерпретацію. Інтерпретація формує в нас рішення, а рішення формують події. Ми називаємо це реальністю, але насправді це лише один з можливих її варіантів. І в цьому ключовий злам мислення. Не світ визначає людину, а стан, з якого людина входить у світ. Коли людина змінює стан, не зовнішньо, не через мотивацію, а глибоко на рівні внутрішньої конфігурації, реальність починає відповідати інакше.